Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми з вами будемо говорити про бісектрису. Бісектрису трикутника. Всі дуже добре знають, що бісектриса кута поділяє кут пополам. Всі реально це знають дуже добре, але чомусь забувають властивість бісектриси трикутника. Яка ж властивість бісектриси трикутника? Дивіться, якщо в нас є ось трикутник і оце бісектриса, так? То ця бісектриса поділить сторону, до якої, яку вона перетинає, у якомусь такому цікавому відношенні. Справа в тому, що ось ці С та Д будуть пропорційні сторонам А та Б. Ці відношення можуть бути записані ось так. Тобто А відноситься до Б, як С до Д, або А відноситься до С, як Б відноситься до Д. Реально, це правило нас рятує в великій кількості задач. Давайте спробуємо розібратися на трьох задачах. Ось задача перша, вона найпростіша, така лайтова задача. Нам задано, що сторона А це дорівнює три цілих п'ять десятих, і відомо, що Б К відноситься до К Ц як три до семи. Необхідно знайти сторону А Б. Дивіться, якщо в нас є ось це відношення, ми зразу можемо сказати, у нас є відношення Б К до К Ц. Тому я кажу за властивістю бісектриси А Б відноситься до А С, як Б К відноситься до К Ц. У нас невідомо А Б. Давайте все сюди підставимо і побачимо, що буде в результаті. Значить, А Б у нас залишилося, ми не чіпаємо. Замість А С ми пишемо три цілих п'ять десятих, а тут наше відношення три до семи. І тепер ми звідси шукаємо А Б. Щоб знайти А Б, я С множу на С і ділю на С. три цілих п'ять десятих помножити на три і поділити на сім. Ну, звичайно, ви можете перемножити в чисельнику, а можете зрозуміти і згадати, що сім – це два рази по три з половиною. Тому я скорочую, тут буде два. Залишається три других або одна ціла п'ять десятих. Тобто сторона А Б буде одна ціла п'ять десятих. Ми рухаємося далі. Далі друга задача, ось вона. Значить, нам сказали, що Б Д – це бісектриса, це така в мене буква Б. Ось нам сказали, що А Д дорівнює два, а Д С дорівнює три. І ще нам сказали, що сторона А Б менша від Б С на три сантиметри. І необхідно знайти периметр трикутника. Дивіться, ну, ми меншу, звичайно, будемо приймати через х, так? Наша А Б менша, тобто вона буде х. А оця Б С, вона буде більша на три, відповідно, вона буде х плюс три. Ось. Далі ми складаємо відношення. І ми будемо казати, що А Б відноситься до Б С, як А Д відноситься до Д С. Тобто х відноситься до х плюс три, як два до трьох. І далі розв'язуємо рівняння. Значить, будемо користуватись правилом пропорцій. С помножить на С дорівнює С помножить на С. Тобто два помножить на х плюс три дорівнює три х. Розкриваємо дужки. два х плюс шість дорівнює три х, так? Переносимо все в один бік із іксами. два х мінус три х, що буде х, а шість переносимо сюди, два х мінус три х буде мінус х, а шість переносимо сюди, буде мінус шість. Значить, х дорівнює шість. Дивимося далі. Значить, ця сторона в нас шість, ця, відповідно, дев'ять. Так? А тепер нам треба знайти що? Треба знайти периметр, так? Значить, а ця сторона п'ять. Угу. Тобто, щоб знайти периметр, нам треба п'ять додати шість і додати дев'ять. Тут у нас п'ятнадцять і додати п'ять буде двадцять. Тобто периметр двадцять. Ну і ще одна задача, де необхідно буде використати і властивість бісектриси, і згадати теорему Піфагора. Тобто декілька в нас іде основних таких властивостей. У нас є прямокутний трикутник і провели бісектрису гострого кута. Ось в мене А H, бісектриса гострого кута. І сказали, що ця бісектриса поділила на два відрізки, це С H дорівнює п'ятнадцять і H B дорівнює двадцять. Необхідно знайти гіпотенузу цього трикутника. Дивіться, ми користуємося тим, що ми знаємо властивість бісектриси. Ми знаємо, що А С відноситься до А Б, тобто С до цього, як п'ятнадцять до двадцяти, так? п'ятнадцять до двадцяти. п'ятнадцять і двадцять ми скоротимо і буде три четвертих. Це зрозуміло. Для чого ми це зробили? Ми зараз будемо вводити х, коефіцієнт пропорційності, і я буду казати, що А С буде дорівнювати три х. А С дорівнює три х. А А Б буде дорівнювати чотири х. А Б дорівнює чотири х. Так? Бачимо? Значить, А це наше три х, а це чотири х. І тепер ми можемо скласти рівняння за теоремою Піфагора, бо наше чотири х в квадраті відняти три х в квадраті буде дорівнювати тридцять п'ять у квадраті. Розумієте? Тобто гіпотенуза відняти інший, гіпотенуза в квадраті відняти інший катет в квадраті буде ось цей катет. Тобто ми кажемо, що це чотири х до квадрату, не забувайте, що чотири х має бути в дужках, відняти три х і до квадрату буде дорівнювати п'ятнадцять плюс двадцять – тридцять п'ять, тридцять п'ять в квадраті. Так, шістнадцять в квадраті, відняти дев'ять в квадраті, що це в нас буде? шістнадцять відняти дев'ять, це буде сім, так? Буде сім х в квадраті дорівнює тридцять п'ять в квадраті. Тепер, щоб знайти мені х, я пишу х в квадраті дорівнює. Значить, що я буду робити? Я зараз напишу тридцять п'ять помножити на тридцять п'ять і поділити на сім. Ну, мені так буде легше. Тому я скорочую, тут буде п'ять.
І щоб мені знайти х, мені треба добути корінь п'ять помножити на тридцять п'ять. А тридцять п'ять – це п'ять на сім, так? Угу. І маю п'ять корінь із семи. Значить, п'ять корінь із семи – це х. А ось нас запитали, чому дорівнює гіпотенуза, мені треба помножити на чотири. Тобто А Б дорівнює чотири помножити на п'ять корінь з семи і буде двадцять корінь із семи. Тобто гіпотенуза дорівнює двадцять корінь із семи. Я розумію, що трішки незвично, але реально і зрозуміло. І не забувайте, властивість бісектриси, вона крута і проста.